Дуже любив Марічку, а Марічка любила трошки сильніше перець за Івана. Ох, як вона йому надоїла діставати цю екзотичну культуру так. На це місце посадив той зачаклований перець, гарно поливав цілющою водою. І ви бачите, який прекрасний результат Івана. В нього ж не просто перець виріс, а ціле сімейство. Після чого відбулося багате і пишне весілля. Наші молодята жили довго і щасливо. Але коли наступила епоха металу, почали втілитися в життя, особливо знаряддя праці дерев'яні, вони стають практичні, ой, металеві, вони стають практичніші дерев'яних, продуктивніші. Враховуючи, що медицина була недоступна в ті давні часи. При такому горінні ми досягнемо температури в межах 500-700 градусів. Коли помічник коваля чи коваль рухається цим рычагом, нагнітається повітря, і ми зразу бачимо, як посилюється цей процес. Етнос українців. Хоча найбільша питома вага українська Карпатсько-Центрального Закарпатської області, гуцул, як бачимо, живе найменше. У високогір'ї Карпат, де проходить літній пасовищний період. Із виробничої, в даному випадку сироварні, бо найбільша проблема була з молочною продукцією. З м'ясом було легше. Бичка вигнали з сузір'я Карпат на ціле літо, гарно випас, і м'ясо восени само прийде додому. От з молоком так не вийде, потрібно було навчитись переробляти молоко в такі види продукції, які мають властивість тривалий час зберігатися у звичайних умовах. Він це робить кожен день і вам розкаже. Тема продовжує переробки молока, виготовлення сирних коників. Працює наша майстриня пані Оля. Така вправна майстриня у нас в Карпатах, дуже цікава технологія, що саме цікаво, проста. Там відкрита і посмакуйте нашу кухню. Домовилися. Як я плавав колись, я тим регулярно займався, то літом раз був момент, що вона плавала і я з нею. Я казав вам кузні, тут різні, є багато експонатів. Наш учень мольфара, тому що мольфар у нас в силу здоров'я не зміг далі у нас тут пробувати, і він нас покинув.
Досвіду ще такого не маю, тому нічого ще поки що не пробував. Я можу тоді лише провести саму екскурсію, розповісти про саме явище, локацію, з чим пов'язане місто, мольфари були як правильно вони називати.
У нас вдома така машинка є, але вона стоїть на підставці спеціально, але машинка ідентична така сама.
Почну з того, що мольфари так просто тут не з'явилися.
Зробили, да.
У нас Карпати, звичайно, вони у нас є.
Мама може десь біля вишивок, і
Прийшла сама релігія, християнство, люди, за ними велася таке коли велися сюди в Карпати, тут переховувалися, звичайно, тут і ось є звідти також є походження, тому що навіть румунська культура чимось схожа на гуцульську, щось є якісь там притаманні такі штучки, ніби воно схоже.
ліжко баби такі
Я думаю, що логічно припустити, що звідти також було таке походження.
Цих людей. Побудовані хатини в лісі, там спеціально.
Зшито видно, це ж не на машинці застрочено, тут он так оброблено.
Все вручну. Це є овеча шерсть, ну, це перероблена овеча шерсть, яка називається сукно.
Угу. Оце шерсть. Угу.
Все це овеча шерсть. Гарно. Ні, гудзики це вже почалося з якраз радянського часу, а в давнину не було.
Ага, це вже дошили, дошили. Угу.
Просто уявіть без.
Бльостки такі якісь.
Уявіть без гудзиків, то це є вже 20-30 роки, ще давніше.
Угу. Угу. Такі ці косички такі.
Це вже такий сучасненький більше-менш.
Угу.
Штуки всі, бач, оце почали використовувати, отут ово кладуть.
Ага, ну оце так. Ну так.
Зазвичай замість вишивки використовують оці такі штуки, але це вже сучасні сердаки називаються.
Угу. Угу.
А це називається кресання. Просто немає ні келиха, ні топірця гуцульського старовинного. Але всі ми цих ходимо, у мене вдома такий є. Та теплий одяг на зиму, і це так дуже добре.
До нас. То ваше. Дякую.
Зараз піднімаємося на музичний майстер-клас. Ніде не розходимо. Я зараз закінчу.
Зараз відбувається коштування гуцульської наливки. Ну, будемо сподіватися, що вона десь біля натуральної була трошки. Серйозно.
Приходять і ображаються, а я ж своє видала.
Так, дійсно, дійсно. Да, це саме найкраща.
Але гарно пахне.
Імбирна найкраща.
Найкраща. Там 33 градуси, вона не є дуже міцна така.
Угу. Ой, дуже смачно.
А мені дубівка.
Дубівка теж хороша. Добрий день.
Добрий день.
Ну, дубівка і оця імбирна.
І це імбир.
Мені де розове.
З давніх давен колись не було постачання дитячого товару, як зараз китайські, турецькі, американські, канадійські, а наші гуцулки могли спромогтися зробити ось таку ляльку-мотанку, і щоб воно помагало від всіх хворіб. Мама брала в руки от годину, дві, може більше, може менше. Коли дитинча заснула, мама мала змогу поратися по своїх сімейних обов'язках. А зараз Гуцульське мистецтво. Поїхали. І виготовлена з гуцульського дерева, яке називається також дуже цікаво колотічка. Зараз ми вам щось награємо на цьому інструменті. А ви постарайтеся упіймати на вушко і разом з нами заспівати. Поїхали!
А ну активніше, що це є? Спимо? Наливки мало наливали.
І я перед вами низько-низько кланяюсь. Ну, а зараз, як ми заспіваємо.
Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, бо забути все шлях, приходиш до мене, бо давно вже ти душа мої мрії. А ну хлопці, разом! Не чую!
Ну, як я вам скажу, а на цьому слові? До нових зустрічей!
Ну що, пора їсти.
Смачного всім. Дякую.
Цікаво, так бограч зварений, знаєте? Не так, як скрізь. Боже, як воно так.